Восени канікул в освітніх закладах Бориспільської громади не буде. Про це повідомила начальниця управління освіти і науки Тетяна Павленко.
Ми зараз з вами живемо і працюємо в воєнний час, воєнний стан введений, і саме військова адміністрація, Київська обласна військова адміністрація надіслала, надіслала нам лист рекомендаційний за те, щоб ми мали можливість, щоб ми розглянули можливість перенесення осінніх канікул на зимовий період. Ну і, мабуть, видніше, чому так треба робити. А ми у воєнний час прислухаємося до таких порад і виконуємо такі поради.
Натомість компенсувати відпочинок учням планують зимою. Відтак, цього навчального року бориспільські школярі підуть на зимові канікули на три тижні з двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року, а повернуться за парти сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього.
Навчальний рік триває сто сімдесят п'ять днів, трохи менше, трохи більше, є зміни. І обов'язково канікули. Канікулярний період не може тривати менше, ніж тридцять днів за навчальний рік. Тому ми входимо, намагаємося ввійти в ці терміни, і цей період осінніх канікул, який мав тривати у нас наступного тижня, з двадцять четвертого по тридцяте жовтня, мали тривати канікули. Ми разом з нашими педагогічними радами в закладах освіти визначили, що ці канікули ми перенесемо на зимовий час.
Однак усе залежить від ситуації в країні та розпоряджень військової адміністрації. Нині ж діти навчаються дистанційно від десятого жовтня, коли Російська Федерація здійснила наймасовіший ракетний обстріл України за весь час повномасштабної війни.
Перша проблема, з якою зіткнулися не лише ми, а, мабуть, не лише освітяни, це відсутність електроенергії, тому що проведення онлайн-навчання – це в першу чергу підключення до комп'ютера, до планшета, це інтернет-з'єднання, і, і от коли немає електроенергії, то це є проблематично. Звичайно, є і мобільний зв'язок, але ж не в усіх він є і не вскрізь він доступний.
За словами Тетяни Павленко, усі освітяни готові розпочати очне навчання, як тільки це буде дозволено та можливо. Повернутися учні мають в уже теплі приміщення, адже двадцятого жовтня, як і по всьому Борисполю, в освітніх закладах почався опалювальний сезон.
У нас є санітарний регламент, який виконують заклади освіти. В санітарному регламенті чітко прописані норми тепла, і які мають бути і вологість в приміщеннях, і все таке інше. Станом на сьогоднішній день ми дотримуємося санітарного регламенту. Але якщо зміни якісь будуть внесені, то ми будемо працювати відповідно до тих змін. Коли ми виходили перед сімнадцятим числом, виходили на онлайн навчання, то температурний режим в закладах освіти був в нормі, тобто відповідав тій нормі, про яку ми зараз говоримо.
Олена Гринюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал Бориспіль.